Сучасний рентгенодіагностичний комплекс введено в дію в Івано-Франківській обласній дитячій лікарні. Висока якість діагностики та мінімум небезпечного випромінювання. Це технологічні характеристики нового рентген-апарату. Пристрій виробництва Німеччини. Він легкий в експлуатації та дозволяє архівувати отриману інформацію. Відтак надає можливість комп'ютерної обробки даних. Нове обладнання замінило старий рентген-апарат, що обслуговував пацієнтів лікарні понад 40 років.
Апаратові було 40 років. Чи він міг бути настільки герметичний, настільки не зайвий промінь не випускати з себе, щоб він не був шкідливий? Це сам вік за себе говорить. Він зношений вже був.
Для того, аби освоїти апарат, місцеві лікарі пройшли додаткове навчання. Вартість новітнього сучасного діагностичного обладнання та його встановлення – понад 1 мільйон гривень.
Ну, вартість цього апарату 750 тисяч, а плюс ремонт, бачите, то це майже мільйон гривень вкладено для того, щоб цей рентген-кабінет запрацював. Такі апарати є вже і працюють у Верховині, у Городенці, у Коломийській дитячій лікарні, у Надвірнянській поліклініці, у дитячій лікарні Долини.
Невдовзі пристрій працюватиме на повну потужність цілодобово. На черзі капітальне оновлення діагностичного обладнання ще одного рентген-кабінету. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.